Військовослужбовець Денис родом із Донецька. Уже майже 10 років він служить у Нацгвардії. Військовий брав активну участь у звільненні Харківщини. Наразі молодий хлопець служить у підрозділі Нацгвардії, що у Чернівцях, де ділиться бойовим досвідом.
Службу свою я почав ще задовго до повноліття. Почав її з військового ліцею, проходив службу в Донецьку. Після того, після закінчення ліцею, вже остаточно вирішив стати військовим і вступив до Харківської академії Національної гвардії України. І вже якось 10-й рік служу і розумію, що без армії це вже не життя для мене. 24 лютого у мене почалося з служби в одній з харківських бригад Національної гвардії України. Почалося вона з метушні, з нерозуміння, що відбувається, і порівняно з 2014 роком це не порівняти це. Бо 24 лютого ми почули і вибухи ракет, і через буквально 3-4 години вже побачили російських солдат на території Харкова. Тому це було дуже моментально, дуже швидко і, чесно кажучи, мало хто був готовий до цього.
Мені відома інформація, що ви брали участь у штурмових діях. І скажіть, будь ласка, у яких напрямках ви, скажімо так, воювали?
На той час наша військова частина, вона виконувала обов'язки, виконувала задачі на Харківському напрямку, і першочергово це було відбиття наступу на сам Харків. А вже потім, коли ця задача ми її виконали, то ми почали виконувати задачі на півночі Харківщини, а саме це Золочівська громада. Тобто це було до кордону з Російською Федерацією порядка 8-9 кілометрів. Ситуація там складалася таким чином, що окупанти, вони вважали, що вони знаходяться у себе вдома і вони мають там великі права на цю територію. Але ми з нашими підрозділами, як і Збройних сил, Державної прикордонної служби, то ми ці плани їхні порушили і якби повернули ці території безпосередньо нам. Стосовно загострення, то загострення там були щоденні, обстріли були щоденні, як авіація, так і артилерія, так і танки, так і стрілкові бої, диверсійно-розвідувальні групи працювали щоденно. Тобто відпочивати нам, так сказати, ніхто там не давав і не було ні хвилини, щоб ми так скажемо, не захищали нашу землю.
Який бій для вас був найважчим? Можливо, ви його пригадаєте, що для вас було найважче?
Найважчий бій — це був, звісно ж, перший бій, який відбувся 28 травня. Це було населений пункт Цупівка. Це було дуже, так скажемо, для мене особисто великий шок, тому що потрібно було не тільки за себе відповідати, а відповідати ще за своїх підлеглих, за своїх товаришів. І це було максимально складно, тому що ти мав зосередитися і на виконанні задачі, і мав зосередитися на тому, щоб зберегти життя свого особового складу.
Мгм.
Тому саме цей бій, він запам'ятався, скажімо так, на дуже довго, і він для мене став таким як переломним моментом.
Але він успішний був, правильно?
Він
Що це за бій, отак, більш детально?
був успішний в плані тому, що ми не дали противнику просунутися далі, не дали йому виконати там свою задачу. І ми якби як і зупинили, так і змогли перейти в контрнаступ в цьому, так скажемо, в цій схватці.
Коли ви переходили до контрнаступу, який вигляд мала тамтешня інфраструктура? Як взагалі, от ви заїжджаєте, наприклад, у населений пункт, хай буде це райцентр, до прикладу, який вигляд має там інфраструктура, будинки, чи є крамниці в такому плані?
Ну, взагалі, північ Харківщини, якби Дергачівська громада, Золочівська, вони мають таку більше, Україна їм більше сподобається. І стосовно інфраструктури, ну, населеного пункту, ну, на 50% вже не було.
Мгм.
Тобто не було такого будинку, де не були вибиті вікна, де не було побитий дах, де не було уламків в заборах, де не було уламків взагалі валяючихся на дорозі. Тобто війна була на кожному кроці, і кожен, хто туди заїжджав, виїжджав або там знаходився, він щохвилини про це пам'ятав.
Мгм. Ви брали участь у штурмових діях на Харківщині. Як ви потрапили до Чернівців?
Після того, як наш підрозділ виконав поставлені задачі на Харківському напрямку, так як вже війна у нас йде більше року, то командуванням було прийнято рішення для проведення невеличкої ротації особового складу для того, щоб відновити як і в фізичному стані, так і в моральному стані, і безпосередньо для передачі воєнного досвіду, досвіду бойових дій для військовослужбовців, які знаходяться в Чернівцях, і для їх підготовки у разі, якщо потрібно буде надавати допомогу нашим підрозділам там на Сході, щоб дані підрозділи, які знаходяться тут, могли виконувати поставлені бойові задачі, і якнайменше було і втрат серед особового складу, і взагалі, щоб особовий склад був морально і фізично підготовлений до виконання цих завдань.
Мені відома інформація, що бригада, у якій ви проходили службу і були командиром одного з підрозділів, зараз переходить до спецпідрозділу гвардії наступу. Розкажіть, будь ласка, трішки про цю гвардію наступу. Можливо, ви спілкувалися вже зі своїми побратимами, як триває набір і чи плануєте ви туди вступати, скажімо?
Так, ця дана бригада, дана військова частина, вона вже входить в одну з бригад гвардії наступу, і вона формується безпосередньо в бойових діях. Тобто немає часу для того, щоб повністю зібрати весь особовий склад і проводити з ним якісь навчання, якусь підготовку. Тобто там все відбувається в дуже великій динаміці, тобто особовий склад спілкується і безпосередньо знає, до чого він має готуватися. Тобто це не в книжках, це на практиці, це все з практики. Це кожного дня відбувається передача досвіду, що було пройдено за сьогоднішній день, і чому і на що потрібно звернути особовому складу увагу для підготовки, для виконання поставлених задач. А так, бригада дуже потужна, дуже змотивована, і я вважаю, що все вийде і все буде на вищому рівні. Так як ця військова частина, в якій я проходив службу, вона створена ще в 2014 році, і вона виконувала задачі тоді ще в антитерористичній операції, потім в операції Об'єднаних сил, зараз під час повномасштабного вторгнення. Тому там було прийнято дуже доцільне рішення саме на основі цієї бригади створити бригаду гвардії наступу. Бо ці військовослужбовці, офіцери, вони мають величезніший бойовий досвід, тому що там основу військової частини складають кадрові військові, і вони зможуть передати свій бойовий досвід всім підрозділам і зможуть провести дуже швидко бойове злагодження і ввести в новий особовий склад, який прибуде для проходження служби, підготувати їх до виконання бойових завдань.
Денисе, про що ви мрієте? Що зробите, що плануєте після нашої перемоги?
Ну, я, звісно, мрію, це, напевно, мрія кожного, хто втратив або втрачав свій будинок і свою домівку, це повернутися в своє рідне місто, повернутися в Донецьк, бо це моя така маленька батьківщина, і дуже щоденно я мрію і знаю, що ми повернемося і будемо вже жити в незалежній нашій Україні, в цілій, і не буде у нас ніяких там розбіжностей, і ми будемо всі разом.